І потім Бог людину всю проводить через цю нелегку тернисту дорогу, він її проводить. І потім Бог людині перериває життя, і потім Господь її записує в книгу життя, і відкриваються врата неба, і вона входить в той прекрасний благословенний край небеса, де прекрасно, де гарно, де нема смерті, де людина живе вічно, вічно блаженство, вічно веселиться, їсть нев'янучі плоди, співає у хорі небесному, ходить у чистому віссоні, і блаженствує по віки віков ця людина у тому блаженному царстві. Так само оце цю притчу, яку я вам розказала, що терниста дорога веде до неба, а широка дорога веде в пекло. От як, милі друзі, буває, що ми повинні йти тернистим шляхом, і тоді нам Бог відкриє врата неба, ми йдемо в той святий, прекрасний, вічний край небеса. Йому слава за цю проповідь. Амінь.